Вітаю. Ну, в такому короткому відео хотілося б розповісти до, відносно пропозицій для Вінницького національного технічного університету з боку ГІС Асоціації України. Перелік цих пропозицій – це методична допомога в освітніх програмах, проведення заходів, обмін студентами та викладачами з іншими навчальними закладами, міжнародна співпраця, фінансування проєктів відновлення України. А, про ГІС-асоціацію. ГІС-асоціація заснована в дев'яносто шостому році, активно працює всі ці роки, приймає участь у різноманітних проєктах, ініціативах, до речі, допомозі вузам. Ну, один із заходів в Національному технічному університеті Київського К П І декілька років до того. З діяльності хотілося б, з нашої ефективної діяльності хотілося б розповісти про консультаційну діяльність в рамках клубу експертів, проєктів, підтримки проєктів відносно спадщини. Ну, справа це один із проєктів, котрий ми підтримуємо, він зветься «Старий Дніпро». Ми їм займаємось вже більше там, дванадцяти років. У двадцять першому році заснована була така ініціатива «Історія на карті». Вона почалась до війни і вона була спрямована на спадщину України, історію України, давню історію України і так далі. Але війна все змінила. О, останні матеріали в рамках цього проєкту були представлені по Києву, річці Дніпро, таке інше. Зараз в рамках ініціатив по відновленню міст, але війна не закінчилась, ми теж надаємо там свою підтримку з цього боку по представленню за допомогою інформаційних систем різноманітних інструментів. Якраз виступ наш на національному телебаченні, єдиному національному телемарафоні відносно Каховської ГЕС, це теж в рамках того проєкту «Старий Дніпро». До війни проєкти, ті, що були пов'язані з тематиками університету, це Проекти по, якщо говорити про факультет будівництва цивільної та екологічної інженерії університету, то ми, ну, взагалі з вінницькими організаціями плідно співпрацюємо, партнери профільними, котрі до нас мають відношення. От. І проекти, в даному випадку це концепція проекту забудови території поблизу Києва, але зараз все ж таки увага привертається більше темі відновлення енергетичних об'єктів, комунального господарства, таке інше. Тому по цих справах, по цих справах якраз і у нас достатньо багато є розробок. Це проекти, які стосуються, це проекти, які стосуються, скажімо так, урбаністичної тематики. Один з них це проект створення парку, гідропарку, створення, створення такої зони дозвілля, її поки що нема. Парк Наталка справа — це проект, який вже відбувся, він відомий, дуже багато там застосовано якраз технологій, таких технологій інноваційних для дозволу громадян, там, відпочинку і так далі. Ще один проект, реальний, міжнародний, відбувався в місті Шимкенті, це вже, мабуть, п'ять років по тому. Приймала наша команда там участь, є матеріали, готові ділитися, обговорювати. Відносно самого університету, багато років вже, мабуть, років десять як ми розпочинали цю роботу. Факультет, ваш факультет будівництва надавав нам матеріали. Ми робили інформаційну модель, вона зараз існує, ми можемо над нею продовжувати працювати. Але на той час було спрямованість цієї ініціативи була якраз про енерго, енергоефективність, так, університету, тобто проєктів енергоефективності і е, утеплення, заміна окон, вікон, таке інше. Але, ну, як ми вважаємо зараз, все ж таки спрямованість повинна бути іншою. Не тільки іншою, а і е, взагалі концепція підходу, але все, що стосується благоустрою території, все, що стосується іміджевих частин, так, щоб воно було представлено, щоб воно було яскраво і цікаво перебувати як самим студентам, так і ті, хто її відвідує. Це якраз те, до чого ми готові долучитися. Долучитися, можемо долучитися ми, ми можемо долучити наших експертів. Зараз ситуація яка? Ну, особисто я знаходжусь, знаходжусь в Скандинавії, це Аландські острови, територія Фінляндії, між Фінляндією та до Швецією. І тут якраз є можливості до співпраці. Ну, безпосередньо приходиться займатися якраз технічними питаннями, тобто геодезія, містобудування, так, те, що, чим займалися вдома, і ГІС також само. Але от місто Марієхамн, це столиця цього, це, скажімо так, за всіма ознаками Крим, це столиця цього, цієї території, окрема територія, це архіпелаг шість тисяч островів. Вона взагалі сама по собі є прикладом для впроваджень, там, скажімо так, урбаністичних, таке інше. Ну от, один із проєктів муніципальної влади в місті Марієхамн Смарт Парк. Тобто це якраз територія, яка виділяється для дозвілля, і вона наповнюється певними, певними розділами і таке інше. Ну, це поки що це перспективний проєкт. Це поточна документація на територіальну, ну, містобудів, містобудівна фрагментом містобудівної документації, як вона оформиться, як всі ми знаємо, Фінляндія одна з провідних країн, яка впроваджує і благодійні системи і так далі. Ну, в даному випадку це місцеве життя, тобто зліва це площа, центральна площа міста, де відбуваються всі події, вони приблизно так і відбуваються, тобто тут е, людей не дуже багато, але, до речі, Марієхамн, порт Марії, Хам це порт. І справа це якраз сам порт, великий корабель, котрий курсує між островами там і континентом. І він забезпечений всім необхідним, тобто вся інфраструктура, ну, можна сказати, що дуже це схоже, всі ми знаємо, що таке, як виглядає сучасний аеропорт. Так оцей порт і є такий сам по собі аеропорт з усіма сервісами. Це фрагменти забудови, тобто це котеджна чи, як звають, у вигляді таунхаузів так званих, забудова багатоповерхова, тут п'ять-шість поверхів, це вже багато. Тут, тут ніхто не будує хмарочосів. От. Ну, це фрагменти е, скажімо так, дизайну, місцевого дизайну. Тобто власники самі займаються тим, щоб їх оселі виглядали гарно і цікаво. Ще раз, справа це сам, сам, саме місто Маріхам, зліва це роботи по скануванню якраз університету, лазерним сканером, сканування університету місцевого. Чому воно відбувалось? Тобто тут буде реконструкція розпочалась, і ці роботи зараз виконуються. Ну от відносно самого місцевого університету, він зветься Хоксколан по Аланд. Чи це розділи його е, напрямків навчання, ініціатив, таке інше. Ну, от, сканування якраз в цій будівлі відбувалось. І якщо буде бажання керівництва Вінницького університету, особисто я готовий налагодити ці зв'язки і взагалі в літній час тут багато чого відбувається, тут багато, ну, я ще раз кажу, все, все нагадує Крим, як у нас до війни, до захоплення Крима російськими військами відбувалось, тобто всі їздили в Київ в літній час, не тільки відпочивали, але й навчались, проводили конференції і таке інше. Ну от в короткому такому вигляді. Дякую за увагу.